Основні ідеї розробки освітніх програм.
Development. So it's a process, as we all know.
Тобто, як ви бачите, це процес, то як ви всі знаєте, це процес.
Um, also, what I haven't written here, or we haven't written here, is that it's a product.
І також, що я ще не записала тут, це те, що цей продукт, тобто в результаті наших зусиль ми отримуємо певний продукт, чи навіть інструмент, котрим будемо користуватися.
So in the end, or it's like a tool that we are going to also have both, uh, no matter what level of education, but there's also a, a book or a writing or some kind of document that, that includes what we call curriculum.
Знову ж таки, байдуже, про який освітній рівень ми говоримо, це, по суті, щось написане, якийсь певний документ, котрий включає те, що ми називаємо ось ці елементи, так, освітньої програми.
So there are aims and content and so on. But I think to simplify it, it's like on the left side, there's this basic idea of this planning.
Там у нас цілі, контент тощо. Але якщо все це спростити, то ліворуч у нас, по суті, основні такі кроки, так, тобто планування, далі, далі безпосередньо розроблення програм, елементів освітньої програми.
Um, then designing, designing the, the program, designing the different parts of the program. Uh, so making the syllabus something that like operationalize these ideas.
Таким чином ми операціоналізуємо основні ідеї освітньої програми.
And then the fourth, the next level is that we implement this curriculum.
Далі, на наступному етапі, це вже безпосередньо впровадження, коли ми його використовуємо, тобто ми впроваджуємо в практику, хтось у класній кімнаті працює з учнями і, власне, виконує оті активності з тим, щоб реалізувати те, що прописано в освітній програмі.
So it's put into practice. Someone is in the classroom working with the students, uh, doing whatever is the activities that, that realize these plans that have been done. And in the end, there's an evaluation or assessment, both the students use evaluation, but also assessment of the process.
І далі у нас оцінювання, тобто і учні здійснюють оцінювання, і вчителі оцінюють процес, наскільки їм було комфортно в рамках нього працювати.
But then uh, there are also some other uh, approaches that considered.
Але є також і певні інші підходи, які ми можемо розглянути.
Uh, so curriculum studies is some, they think about the process different way.
Ось Ремілард та Хек вважають, що цей процес можна розглянути дещо по-іншому.
So first they think that there's designated curriculum.
Вони кажуть, що це спеціально розроблений документ.
So it's related to this idea that you plan and you design something and you also get, uh, you also become aware of what you want to have in the curriculum, what are, what is the uh, values and the, uh, and these principles that we want to take into account
Тобто ви плануєте і розробляєте щось для якоїсь суто конкретної цілі. Ви розумієте, як має виглядати цей документ, які цінності цього документу, які принципи.
When we when we um, were.
Що нам потрібно взяти до уваги, коли ми плануємо, так, написання тільки нашої освітньої програми.
when we plan the curriculum. Then there's intended curriculum. What they think is that something, it might be already, it's already a written product, and it's, it's like a verbalized, like a expressed ideas what should be done.
Далі певне призначення цього документу, тобто ми розуміємо, що це що, що це вже якийсь написаний продукт, і це наче вербалізація, чи як це правильно вам пояснити, це наче от прояснення ідей, підказок, як все це має робитися.
And then the third level is enacted curriculum. So what is what is quite as implementation in other other they talk about these, um, um, what does it mean in practice, how it's uh, interpreted, and uh, they, for example,
Далі втілення цього документу, ну втілення – це як реалізація, правда? Тобто подібний термін, тому він і стоїть навпроти терміну впровадження зліва. Тобто, яким чином ми інтерпретуємо все, що там написано, яким чином зорганізовуємо відповідні заходи.
take And then the fourth level of the uh, experience curriculum.
І четвертий рівень – це вже безпосередньо досвід, збагачений досвідом документ.
So it that involves both educators, but also the
Тобто, як я казала, навіть учні роблять якийсь свій внесок у покращення якості освітньої програми пізніше.
Students learn, the learners, maybe someone else is observing what's going on. So, so uh, sometimes we talk about, especially at school level, we talk about hidden curriculum, like something that happens in practice, but it's not maybe intended curriculum.
І от на шкільному рівні ми часто кажемо про те, що відбувається на практиці, але воно, можливо, не прописано безпосередньо офіційно у базовій освітній програмі.
For example, kids in school, they learn really well how to behave in a, in a group, you know, how do they when they when they go to their school restaurant to eat their lunch.
Для прикладу, учні дуже добре можуть засвоїти, яким чином працювати в групі, так, чи як поводитися, коли вони йдуть у шкільну столовку для того, щоб пообідати.
But it's not written in the curriculum, but there's a lot of these kind of social interaction situations that they learn, they experience, but it's not maybe meant, or maybe it's meant, something that we should be aware.
Це ж не прописано у освітній програмі, але завдяки типовим ситуаціям, хорошій соціальній взаємодії, вони мають якийсь такий, як ми якусь таку, як ми кажемо, свою непрописану освітню програму.
And I think in, in the teacher education, there are also a lot of things that there, there are those explicit um, content and methods that we want our student teachers to learn, but at the same time, how we educate and how we act with our students, what is the interaction might be not always uh, visible, or students' students' experience of the curriculum might be a bit
Так? І також потрібно підживляти, підтримувати ці цінності. Тобто ми тут кажемо, є у нас експліцитний та імпліцитний контент, так? Експліцитний той, котрий дещо прихований. Ось це і є ось ці, ось ці правила, так, яким слідують учні. Воно не завжди у нас прописано безпосередньо. Це якийсь, знову ж таки, такий, як ми кажемо, experience чи досвід учнів у школі.
Is um, this is just to show you, this is one example of curriculum theories, is that, that how it is about curriculum process.
Отож, наступний слайд покликаний надати вам один із прикладів ось цієї теорії розроблення освітніх програм. Ви взагалі бачите, наскільки це складний процес. Напевно, це основне покликання цього слайду.
So um, there's uh, this Remillard and Heck, they, they think about that there's an official curriculum, that is designated curriculum, um, also, for example, the, the curricula aims and also content of uh, the, the assessment is like and that's how the left of the uh, picture.
Отож, тут ми бачимо, що у нас є офіційний, так, на, офіційна освітня програма, он вона в центрі ліворуч, спеціально розроблена освітня програма. Вона відображає цілі, вона, знову ж таки, містить зміст послідовних завдань, і вона є прийнятною, відібраною, вона включає усіх та кожного.
And then when it's adapted, selected, incorporated, like in, it's like interpreted, then like one way to put it into practice is to think about what are instructional materials, tools.
І далі, як ми можемо впровадити ось цю освітню програму?
They think about these materials and tools like a, like a wider idea of content.
Безумовно, за допомогою того, що праворуч. Це певні навчальні матеріали, котрі дають нам більш широке розуміння контенту.
And then it's a, it's, it's um, one kind of um, uh, lenses through which the curriculum is, is, uh, is uh, interpreted when it's put into practice opera, uh, operational level, something that when the teacher uh, uh, implements the curriculum,
І, по суті, це така, скажімо, лінза, крізь яку розглядається, інтерпретується освітня програма, коли здійснюється намагання, власне, операціоналізувати цю освітню програму. Це відбувається якраз через навчальні матеріали, так? Тобто, коли вчителі слідують освітній програмі, Далі вони роблять все можливе для того, щоб досягнути цілей освітньої програми.
and then In the end, the student outcome, also student experience involved.
А далі ми отримуємо результати навчання учнів.
This is just to, to give an idea that it's not so it's not so straightforward like planning and implementation and then assessment.
І ви бачите, що це повертає нас тією нижньою стрілкою до першого етапу. Тобто, чи можемо ми за результатами навчання студентів побачити, що те, що було викладено в освітній програмі, гарно впроваджено в практику?
The main idea. Then the next slide. When we that what kind of document it is.
Ну, от, власне, що ж це означає? Що це за документ, ця наша освітня програма?
So it means also producing a, an official document.
Тобто, ми з вами створюємо відповідний офіційний документ, чи слідуємо цьому офіційному документу, і є, по суті, два шляхи і дві ідеї, які можуть або ж накладатися, або виключати одна одну.
Uh, so, and there are maybe two ways they, they might be overlapping, but they might be also excluding other ideas. That, that like we have in Finland, we have the Finnish curriculum both uh, at school level, but also at university level, is that there's an emphasis on input approach, meaning that we define and outline the way training should take place, how it should So what it is and how education should look like.
От у Фінляндії фінська освітня програма у нас існує, як ви знаєте, на багатьох рівнях, на шкільному рівні, на університетському рівні, і ми робимо наголос на вхідні ресурси, тобто ми визначаємо та окреслюємо способи реалізації навчання, як воно має виглядати на практиці, а як має виглядати ця освіта на практиці.
So it tells that, for example, at school level, it tells, for example, something about how their learning environment should look like, or what are the opportunities that we should provide our students to, to experience.
І ми кажемо, для прикладу, на шкільному рівні це буде що? Як має виглядати навчальне середовище, які є можливості, котрими ми повинні забезпечити чи котрі повинні відкрити для наших учнів.
Um, but then at the same time, of course, we have in, in our mind that this is a result of their education.
Але в той ж самий час, безумовно, ми з вами пам'ятаємо, що ми орієнтовані і на результат, правда?
So this output, that what should be learned, what are the skills and knowledge that our student teachers, for example, they mastered when they graduate from our programs.
Тобто, що саме має бути засвоєно, які, якими є оті навички, компетентності, котрі повинні розвинутися, відточитися у наших учнів.
And I think we, of course, we need both.
Я вважаю, ну, безумовно, нам треба і одне, і інше, правда?
But I think this idea of this input training, outlining how the education environment, how education kind of should look like, also helps us to, to interpret the, the main ideas maybe better.
Коли б ми не працювали з освітньою програмою, нам потрібно і перше, і друге. Ну, в Фінляндії ми більше все ж таки робимо наголос на вхідних ресурсах. Як має виглядати освітній процес? Це допомагає нам правильно інтерпретувати, по суті, основні ідеї, кращим чином їх інтерпретувати, основні ідеї освіти.
Maybe we also, uh, it also forces those who are working um, uh, together to develop their curriculum.
І це під'юджує, по суті, тих, хто працює спільно задля розробки цієї освітньої програми, ще краще це все викласти у цьому документі, викласти якесь уявлення освіти, що таке освіта, яким чином ми розширяємо можливості наших учнів, так, яким чином вони краще досягають результату та як, власне, виглядає той результат, якого ми хочемо досягнути.
They also, it makes easy to discuss how we think about education and how, or rather how we provide some opportunities that our student, student teachers get that result what we want them to have. Um, then next, if we think about our curriculum development of teacher education, so um, I think this is quite obvious.
Далі, якщо ми подумаємо, власне, на розроблення освітніх програм для підготовки педагогічних працівників, ну, безумовно, це досить очевидно.
So, so it is rather, it's considered as a document.
Тобто ми розглядаємо це також як відповідний документ, і ця освітня програма, вона є якимось таким, по суті, артефактом, тобто який забезпечує інструменти для ведення переговорів.
So this curriculum is an artifact. It's rather something, it's on a paper or nowadays it's online, but it's like a written text that we, uh, we express, we verbalize the main ideas, what we want to share together about teacher education and what is the main, what is the core of the education.
Ну, тобто це може бути письмовий текст, переважно у нас це все ж таки ем, онлайн він поширюється, і там у нас висловлені основні ідеї, котрі е, ми повинні втілити в життя.
Um, So it's a, it's a tool for negotiations also.
І, по суті, це інструмент для переговорів, як я вже сказала, коли ми працюємо над освітньою програмою.
So when we work on the curriculum, for example, my experience here in our university is that when we start the curriculum work, I think the main point is to get people together around the same table, discuss certain first maybe principles and maybe uh, values and main ideas, but then also take into account all the time that in the end we should end up having like a product called curriculum.
От скажу про свій досвід в моєму університеті. Коли ми починаємо роботу над освітньою програмою, я вважаю, що основна ціль – це зібрати людей за одним круглим столом переговорів і обговорити принципи, цінності та основні ідеї, але також завжди ми повинні пам'ятати, що ми повинні вийти з тієї зали чи з-за цього круглого столу із певним продуктом.
So it's a tool for these negotiations, but at the same time also
At its best, it promotes our profession.
Тобто це, власне, той документ, котрий сприяє нашій, нашому професійному розвитку, нашій єдності і нашому спільному розумінню.
in our work. For example, I think that it's one way to get to know what others are doing, especially institute that, that we
Так? Тобто це також допомагає нам зрозуміти, що роблять інші, як працюють інші, яким чином нам найкраще можна співпрацювати.
uh, and as I said, so the
This, uh, this outlining.
І, як я сказала, по суті, тут викладено у нас суть навчання, так?
education. So, so um, for example, there's the, the idea of this outlining the aims and learning objectives, uh, content, methods, and also assessment procedures.
Викладені цілі, навчальні цілі, контент, методології і також а, відповідний процес оцінювання, підходи до оцінювання.
That's quite typical to, to be included in the curriculum. And that's the case also, also um, both in Finland and also in Ukraine.
В педагогічній освіті, мені здається, в Україні подібний підхід.
And I think there are, I think teacher educators many times start to think about firstly, what we should do, how we like to educate our student teachers, what are the activities that our teachers should get involved in order to, uh, to uh, promote their professional development, in order to help them to reach certain knowledge and skills, uh, and also meta level um, abilities in order to become good teachers.
І я також вважаю, що ті, хто навчають майбутніх вчителів, вони завжди думають, як ж нам правильно зорганізувати освітній процес для майбутніх вчителів, як залучати їх до відповідних активностей з тим, щоб сприяти їхньому професійному розвитку, з тим, щоб допомогти їм досягнути певного рівня знань, певного рівня навичок, ну і також якогось такого метарівня, правда? З тим, щоб ці люди в майбутньому стали фаховими вчителями, професіоналами.
So I think that's the first idea what we have. But at the same time, there's a lot of going on like around us.
Це, напевно, перше, так, що нас повинно турбувати, але дуже багато паралельних процесів відбувається, котрі нас очікують.
So there's expectations from society, there's some politics, university politics.
Тобто є відповідні очікування з боку суспільства, навіть з боку політиків, з боку керівництва університету.
There's a lot of things that we should take into account. We would like to uh, get engaged with the process.
Безумовно, завжди існує питання, чому? Чому ми, власне, хочемо залучатися до цього процесу, розставляти ці відправні точки?
So I think a simple answer might be that, oh, our institute expects us to do it every third or every fourth year.
Ну що, безумовно, можемо сказати, та просто установа, де ми працюємо, очікує, що ми кожні три роки будемо переглядати освітню програму.
But I think it's not like, like someone comes and tells us when to do.
Але ні, мені здається, це найгірша ситуація, коли хтось приходить до нас і змушує нас під палки щось робити.
Maybe that is like timing instructor
Мені здається, кожен із нас відчуває, що вже час щось змінити, щось вдосконалити в освітніх програмах, там, не знаю, кожні три, кожні п'ять років, залежить, наскільки був якісним попередній продукт.
together, that is after a couple of years. So, so maybe five years, maybe better, I don't know. But, but I think there's, uh, there's um, the main idea why we would like to get uh, in many places is that, of course, when we educate teachers, so we would like to um, take into account current trends, maybe something that we have learned from, from our experience as a teacher educator.
І, по суті, Ми повинні зрозуміти, чому нам варто долучатися до процесу розробки освітніх програм. Отож, якщо ми є тими людьми, котрі організовують освіту вчителів, ми повинні брати до уваги поточні тренди, поточні тенденції, щось, що підмічаємо ми, щось, що зазначається в сучасній літературі.
Um, some some uh, uh, outcome is something that
Можливо, ми підмічаємо, скажімо, що певні учні при певних підходах отримують кращі результати.
uh, understand that maybe change or whatever is like um, internal needs.
Так? Ми просто тримаємо руку на пульсі, намагаємося розуміти, як це може спрацьовувати більш плідно.
But here I have listed something that is uh, that is like a common uh, reasons or the common motives for, for work.
І тут у мене, по суті, перелік, як я кажу, таких причин чи мотивів для того, чому варто долучатись до розроблення освітніх програм.
And I we start with the improving student competencies, knowledge and skills that our student teachers, our future teachers should have, and also address current needs and trends.
Перше – це вдосконалити компетентності учнів, тобто їхні знання та навички, з тим, щоб наші майбутні вчителі мали належні компетентності, а також вирішити поточні потреби, взяти до уваги існуючі тенденції.
So um, I think for these twenty-first century skills that have been like a uh, big issue for maybe last decade is something that has also here in Finland, it has, it has forced us to think through what is exactly what we want our students to learn.
І я вважаю, що в рамках двадцять першого століття дещо змінюються ті навички, котрі нам будуть потрібними. От у Фінляндії нас це сторіччя просто змусило грамотно продумати, що потрібно знати, що потрібно засвоїти нашим учням.
And for example, is there some skills that they need in the future, especially that we don't even know what kind of future there will be in, in uh, twenty or twenty-five years.
Тобто, чи мають вони, чи розвиваємо ми у них ті навички, котрі їм знадобляться у майбутньому. Нам потрібно навіть з вами дещо спрогнозувати майбутнє, щоб зрозуміти, яким воно буде через двадцять п'ять років і що а, наші учні повинні вміти робити.
Uh, so I think I C T use and this digitalization is something that rather forces us to, to um, develop.
Так? Тобто, по суті, двадцять перше століття дещо такий поштовх нам дало щодо розвитку, до перекроювання, можливо, так, нашого підходу до навичок.
But then at the same time, for example, uh, skills for information, work together, for example, multi-professionalism that, that uh,
І ми розуміємо, що, що, що у нас з'являється такий термін, як мультипрофесіоналізм, коли людина повинна вміти дуже багато що, так, для того, щоб виживати у швидкому сучасному світі.
here in Finland we have we have needed to consider. Um, then there are some current themes, sustainable development, um, uh, cultural uh, aspects, uh, this kind of special needs education, and so on.
І, знову ж таки, сталий розвиток, сталість, далі якісь культурні аспекти, котрі важливо брати до уваги, і також особливі освітні потреби.
Then I think the second thing that we don't discuss so much uh, usually when we think about the curriculum work is that it's not only the content or the, the quality of teacher education that we want to improve.
Далі друга відправна точка, про котру ми не так вже й багато говоримо зазвичай, коли ми думаємо про розроблення освітніх програм. Тобто суть полягає не тільки в якості освіти педагогів чи в контенті, але мова також і у певних практичних речах, тобто вивчення структури освітніх програм, розуміння організації, в якій ми працюємо.
There's also some, some uh, rather practical reasons. For example, study organization and structure of the degree programs that we have here in University of Helsinki.
От працюю в університеті Гельсінкі, так?
So, for example, if you have increasing amount of student teachers coming in, so it might be that the program can work really well when you have fifty students.
І якщо, знову ж таки, збільшується кількість студентів, значить, чи можливо що?
Might not maybe work when you have not hundred fifty or two hundred students um, each year.
Наша програма працює досить гарно, але, можливо, вона працює, якщо у нас п'ятдесят студентів на потоці, а не сто п'ятдесят.
So that's one of the reasons. Then uh, uh, our Ministry of Education Of course, who is financing our teacher education is also interested in that employment at graduation.
Може, ми тоді десь розгубимо нашу якість. І наш міністр освіти, тобто це людина, котра розподіляє фінанси на освіту, вона зацікавлена, щоб усі, хто отримав освіту, знайшли працевлаштування, місце роботи, правда?
So do we uh, educate teachers enough? Uh, what is the real content of the program? Does it really fit the needs of the, of the uh, society?
Тобто, щоб це дійсно були ті вчителі, котрі підуть на розхват з різноманітних куточків Фінляндії.
And then uh, what is also partly related to the organization and structure is the efficiency training.
І також, що так, дещо стосується організаційної а, структури, це також навчання протягом життя.
It's not only a matter of money, but it's also how we maybe uh, make best with the resources that we have.
Тобто, яким чином нам найкраще використовувати ті ресурси та кошти, які у нас є, для якомога, скажімо, таких ем, е, широких програм, котрі дають можливість навчатися протягом всього життя.
So that's something that fortunately now I think we have learned a lot from this remote teaching and learning, that how we can have face-to-face and remote uh, form of education like parallel.
А також з ковідом світ змінився і все перейшло в онлайн.
That wasn't the case a couple of years ago in Finland quite at all, at least in our university, we didn't see that uh, coming.
Знову ж таки, кошти були виділені на те, щоб зростити відповідні навички, працювати у цифровому, у онлайн середовищі.
Um, one thing that comes not only in Finland but also in national, in international literature is that uh, strengthening students' role.
Це було досить несподіваний поворот, так? І що ще? Не тільки, скажімо, у Фінляндії ми бачимо це у літературі, це посилення ролі студентів у педагогічній освіті.
So how, what is the role of student teachers in the, when we uh, develop our um, uh, teacher education curriculum and, and uh, in teacher education in general?
Тобто потрібно вміти чути студентів, майбутніх вчителів, коли ми з вами розробляємо наші освітні програми для організації їхньої освіти, так?
So uh, I think this kind of approach to um, social constructivism and being around the ideas that the, the learners should have an active role in the learning process is, uh, is also something that we have understood that it's important to have students involved in curriculum work, not only as a someone who takes the program and then we observe the learning outcomes, but we also maybe have their insights when we are when we are um, developing uh, this, this common uh, program for teacher education.
Тобто заслуховувати якісь їхні побажання, їхній зворотній зв'язок. Тобто, ну, ось таким чином ми тільки зможемо досягнути конструктивізму, взявши до уваги ті ідеї, котрі висловлюють ті, кого ми навчаємо. У них має бути право свого слова у цьому процесі. І нам, знову ж таки, важливо зрозуміти, що важливо долучати наших студентів. Тобто не тільки звітувати тому, хто фінансує цю програму, так, хто це все організовує, але, можливо, і якісь інсайти наших студентів заслуховувати і брати це все до уваги пізніше, коли вдосконалюємо чи розробляємо нову освітню програму.
And then my, maybe something else that I even now.
І, можливо, щось іще, що я забула тут зазначити, про що не згадалося мені от просто зараз.
And this is something that I think is really good to think on that what are the like background of these underlying ideas in your work.
І я вважаю, що варто замислитися над такими відправними точками, над таким, по суті, кістяком, так, коли ми працюємо над освітніми програмами.
Then
Далі,
the next slide
на наступному слайді, ми бачимо такий собі перелік поточних тенденцій, з якими зіштовхнулися ми у Фінляндії.
is about these, uh, just to list a bit further about these current trends that we have experienced and discussed in Finland lately.
Ми активно намагаємося їх обговорювати, брати до уваги.
Uh, and this is especially in our faculty now. We are actually just about starting um, curriculum work in teacher education in University of Helsinki.
І це стосується безпосередньо нашого факультету. Ми якраз починаємо тільки роботу над освітньою програмою в рамках педагогічної освіти.
So uh, this before uh, end of this year, we are Going to have like a these kind of uh, discussions in the faculty meetings and like a workshop where I hope we have enough time to think about values and these, these underlying ideas.
І До кінця цього року ми повинні якраз вже й проводити відповідні обговорення в такому семінарному навіть типі, і я сподіваюся, що ми зможемо сформулювати якісь от такі основоположні ідеї, цінності.
And one of these general issues that are related to education that we should also take into account in teacher education uh, is, uh, I think, has been quite a couple of uh, past years.
І одне із загальних питань щодо освіти, і ми, до речі, повинні приймати це до уваги, і зрощуючи майбутніх педагогів, вчителів, це те питання, котре актуальне останні роки у Фінляндії.
First of all, I think equality and equity.
Це рівноправність та рівність.
Uh, this is this involves uh, gender issues, but also cultural issues, and maybe there uh, also the educational uh, history of the students.
Тобто, що ми маємо на увазі? І гендерні питання, і культурні питання, і, можливо, навіть
So there are different levels of these.
спроможність учнів навчатися.
Also, language issues is something that we have faced when, when Finland, I think you know that we are bilingual country, so we have we have um, experience of taking into account different language needs in, on, in these national languages.
Далі мовне питання, до речі, стало досить гостро у Фінляндії, коли, ну, ви ж, напевно, знаєте, правда, ми двомовна країна, у нас дві офіційні мови, і ми беремо до уваги також різні мовні потреби наших учнів.
But now when we have international program as well, and also uh, more than more than uh, we have had international students or students who have like a international background.
Є дві національні мови, але у нас є і міжнародні програми у Гельсінському університеті, то, безумовно, ми працюємо з більшою кількістю мов, до нас приїздять міжнародні студенти, тобто ті, хто походять з інших країн, тобто яким чином от нам грамотно врахувати все ж таки особливості походження майбутніх вчителів, коли ми надаємо їм освіту.
So how we, for example, take that into account when we educate uh, teachers. Uh, and I think this kind of multiculturalism, this kind of diversity, so it means that, um, and Kaisa can tell you more if you, if you want about this language awareness and these, these uh, uh, special issues related to language and this communication.
І ось таке якраз культурне різноманіття теж внесло свої корективи, і, власне, Кайса зможе розповісти вам більше, що стосується саме мов і комунікації.
Then especially education is something that uh, many people think that we should include even more in teacher education in order to be uh, that we would have uh, readiness to, to uh, address different needs that different teachers have in our program, but also, of course, that they learn in us uh, as, a, as, a, as future teachers.
Ну і ви знаєте також, що спеціальна освіта – це те, що потрібно, можливо, ще навіть більше впроваджувати у освіту вчителів, з тим, щоб майбутні вчителі були готові, власне, відреагувати на будь-які потреби учнів,
Then sustainable development is something that I think we cannot, cannot avoid.
як майбутні вчителі. Далі сталий розвиток, тобто це те, чого вже не уникнути.
For example, one thing that we, ha we have been discussing that it's not enough maybe to have one course, but how we do, how we organize our teacher education in order to have this kind of a cross-curricular theme
Тобто, от одна із речей, котру ми обговорювали, це те, що недостатньо, скажімо, зорганізувати якийсь окремий курс, де б
involves several courses, maybe methods that we, we, uh, we use.
вивчався, вивчався процес розробки освітньої програми.
And then I think this kind of everlasting uh, conversation about research-based teacher education, I mean everlasting, like every time we discuss that how much we should emphasize and we want to emphasize research as part of teacher education and what kind of research is, is thing.
Можливо, якийсь більш широкий підхід потрібно для цього обрати. Ну і що? Це, знову ж таки, дуже гаряча тема. Наступна – педагогічна освіта, яка базується на дослідницькій діяльності. Кожного разу ми обговорюємо, наскільки важливою є така дослідницька діяльність боку вчителів, що то має бути за дослідницька діяльність, які дослідження вони повинні провадити тощо.
So this is like a background.
Тут у нас зазначаються мультидисциплінарні курси, так, для вчителів початкової освіти, і тут загалом шістдесят кредитів.
Education teachers, and they're in total sixty credits. And you can see that for mathematics, which is more than there is for those other subjects.
І ви бачите, на математику сім кредитів. Так, це більше, ніж на всі інші предмети, якщо ви помітили.
And um, the reason is not that the mathematics is the only important subject, but mathematics is also a difficult subject for a lot of
Причина ні, не в тому, що математика такий вже важливий предмет. Математика просто дуже складний предмет для багатьох вчителів початкової школи, і це була, був такий наш свідомий вибір віддати одному з найскладніших предметів
teachers. So they need, uh, so that has been a value choice in our faculty. They're giving like two more credits uh, in the course.
Yeah, and then also Finnish language, because it includes also literature, that has eight.
два додаткових кредити. Ви бачите, переважно в інших п'ять. Так, і що стосується фінської мови, то, до речі, там у нас вісім наразі.
So one of, maybe there's also another reason is that we have a, a mother tongue and uh, mathematics, you have the most during uh, primary education level.
І ще одна причина: у нас є рідна мова і, знову ж таки, математика. Це ті два предмети, котрі отримують найбільшу кількість кредитів.
So if you think about that, how much time of teachers' time is used for these, like um, um, välineaine, I don't know what is it like these are the subjects that you learn skills and knowledge that you also use for other areas of studies.
Так, математика як складний предмет, ну, а фінська мова як дуже важливий предмет, бо, власне, цією мовою вивчаються всі інші предмети. Так, це ті предмети, дійсно, от особливо фінська мова, це як основа, правда, як якийсь основоположний предмет.
So it's like, like a foundational subject. So that's one of the uh, reasons why we have negotiated.
Ми повинні гарно знати фінську мову для того, щоб, грубо кажучи, вивчати ту ж математику чи ту ж дитячу літературу.
But every time, for example, now upcoming conversations will be that, do we really need seven credit points mathematics?
Але зараз почалися вже розмови, чи дійсно треба аж сім кредитів на математику, або може математику зрівняти з іншими курсами та й дати п'ять кредитів.
Or should it be the same size and it's like balancing because six credit points.
Намагаються якось, бачите, збалансувати якось.
Exactly. And also something like when, when this uh, primary teacher education uh, curriculum was done about four years ago, four or five years ago, uh, uh, in that um, in that time, our, our primary teachers did not, for example, yet teach foreign languages.
Саме так. І що стосується освітньої програми для вчителів початкової школи, котра розроблялась десь чотири роки тому, тоді наші вчителі початкової школи, вони ще не викладали іноземну мову, а тепер вже почали.
Yet. But usually always be special uh, subject teachers like or, or language, Swedish or German or any, any other foreign languages.
Зазвичай, знаєте, вони були викладачами чи вчителями усіх предметів, але англійську, чи шведську, чи німецьку, чи будь-яку іншу іноземну мову викладав окремий вчитель чи окрема вчителька.
But now the situation has changed because it, uh, when the, when the when our basic education curriculum was changed in two thousand sixteen, um, after that there are a lot of class teachers who have who teach Swedish as a second language uh, class teacher for primary teachers, and also now last year a lot of teachers, a lot of primary teachers they first foreign language for grade one.
А зараз ситуація змінилася. Отож тепер, у дві тисячі шістнадцятому, коли змінювалася освітня програма, то також було вказано, що вчитель початкового класу повинен викладати також шведську мову. І зараз, значить, точаться такі розмови, що, можливо, ще одну мову е, треба додати, але Знову ж таки, наскільки це реалістично, ну, я кажу, як якраз викладач іноземних мов.
But as is um, as the curriculum stands, there is no language education for class teachers, and that's something that Because I, I, I represent the language teachers, so of course language think that that is also a subject uh, that should be fitted into
Тобто не всі вчителі іноземних мов погоджуються з таким підходом, ну, але будемо продовжувати наші поглиблені дискусії і знаходити все ж таки якусь істину.
curriculum. We will likely be in depth discussion that is foreign languages are given a few credit points, then something might have to be taken out of
Бо якщо нам все ж таки додати деякі години, так, як окремим вчителям, то знову ж таки треба забрати з інших предметів.
But we are going to have now some really nice discussions in the future. <laughs> No, it's not like putting us opposite to each other.
Так, так, дуже неприємно, коли нас зіштовхують лобами, коли я не хочу віддавати свої сім кредитів, так, чи хоча б два кредити зі своїх предметів тобі, це не завжди приємно.
Conflict, I think we all agree, but how we are going to organize is a different story, or how we... So it's also, uh, we are going to negotiate.
Так, тобто потрібно це мирно, гарно, але якось проговорювати.
So this is but at the same time, I find it myself really rather, it, it limits our possibilities because uh, there's certain regulations that we need to follow.
І я вважаю так, що це дещо обмежує наші можливості, коли доводиться оце за кожен кредит торгуватися.
So um, yeah, it's going to be, it's related to these values, how we value,
Exactly. Mm.
Ну і все, пам'ятаєте, базується на отих наших цінностях, які, які ми так поважаємо.
values. But for example, one of the, I think, good question would be that do we really need seventy credit points for research?
Питання дійсно, чи потрібно нам аж сімдесят кредитів на дослідження у сфері освіти, а може там було достатньо шістдесят п'ять?
Or would it be sixty-five? So that's, uh, so it, it sounds like detail, but maybe in the end, actually, we discuss these like a general value statement always at the same time.
А оці п'ять розділити ще між якимись важливими предметами. Воно звучить, як, знаєте, як щось незначне, ну ті п'ять кредитів туди-сюди. Але ні, за, за кожним ось цим кредитом стоять ті цінності, про які ми з вами говорили.
And it, it might be that these discussions might be really heated. It's like sometimes it's like uh, people feel that it's, it's like, uh, of course, they, they defend their own area and they need for learning this particular topic.
І часто такі дискусії стоять до, стають досить вже гарячими. Кожен відстоює своє, кожен захищає, так, свій предмет і вважає, що ось ці теми є вкрай важливими.
So I think we think uh, we all know how it can be.
Ну, я думаю, ви всі розумієте, так, про що, про що я кажу, як ми всі боремось за своє.
Yeah. Yeah, so we may not be in agreement as well as you, like
Так, дійсно, часом досягнути погодження важко, і не всі наші бажання можна впровадити в життя, але з тим, щоби завершити, підсумувати, скажу, що освітня програма, вона також дуже активно обговорюється у суспільстві, суспільство своє слово каже, і нам потрібно проактивно реагувати, тобто наперед реагувати на настрої у суспільстві, правда?
all your wishes can be uh, realized. So like we're afraid that all your wishes will not be realized. But also just to end um, point that uh, that way, like the, the teacher education curriculum has to also follow the times in the society, because teachers change. We should actually be reacting to these proactively, afterwards in place in school. I think at the moment in Finland, we are uh, lagging behind.
Зараз ми якраз будемо цим займатися, бо, ну, хочемо
So, um, rectify.
Yeah, maybe I can add that how we reflect the current, uh, like not trends, but like current things is that programming was included in mathematics.
підправити дещо в наших освітніх програмах. Так, і хочу додати, яким чином ми можемо відобразити поточні тенденції, тренди. От, для прикладу, програмування було введено до предмету математика.
Uh, so the new car, uh, school curriculum includes aims for learning Programming or
Тобто Безумовно, програмування у нас присутньо, присутньо.
no coding, it's programming. It's called it's thinking.
Кодування? Ні, ні, саме програмування, знаєте, алгоритмічне мишлення.
So the idea is not to make all kids to be able to really code with the computer, but, but kids to start of mathematics, and that's something that
Тобто ідея не в тому, щоб усі діти знали, як використовувати штучні мови чи якесь там кодування, але якісь елементарні рівні програмування так, ввели наразі у школі, тому ми, безумовно, математиків повинні також навчити відповідним основам програмування.
possible math, mathematics education course. That's something that I feel like I feel pressure and also a need cover somehow during the course.
Це такий певний тиск для мене, знаєте, бо теж дещо нове.
But then I need to, of course, justify there how I emphasize different mathematics.
І потрібно розробляти зараз свій підхід до цього.
So, uh, so, but it could be